Стіна пам'яті Небесної Сотні, якою їй бути в Івано-Франківську, визначала конкурсна комісія з розгляду проєктів пам'ятного знаку. Два десятки робіт представили місцеві скульптори. Це вже третій завершальний конкурс, що має назвати переможця. Завдання для учасників було непростим, кажуть представники комісії. Це креативно відобразити на площині стіни політичний феномен Небесна Сотня.
Період між проведенням, між другим етапом і третім етапом проводилася значна інформаційна робота, проводилися зустрічі з студентами, викладачами Інституту імені короля Данила Галицького, Інституту культури через засоби масової інформації з метою залучення якомога більше авторів, митців.
Вибрати найцікавішу, найглибшу по змісту і найцікавішу з композиційного і скульптурного вирішення композицію для вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні.
На фоні гранітного тризуба розстріляний падаючий ангел із бронзи. Два ангели позаду символічно піднімають його на небеса. Списки загиблих героїв викарбовано на крилах ангела. Все це на фоні абстрактного вогню із чорно-червоно-сірого граніту. На таку композицію її автора Ігора Семака надихнула фотографія палаючого Майдану під час Революції Гідності.
В цьому куті композиції щит, пробитий щит, ну, з тризубом. І одночасно в цій композиції, в цих крилах можна десь прочитати фігури двох жінок, ну, які оплакують героя.
Символічна свічка із фігур воїнів, котрі згорають і, підіймаючись, стають лелеками. У стилі робіт Родена представив на конкурсі композицію скульптор Борис Данилюк.
Чим ярче горить свічка, тим швидше вона згорає. Ну, так само згоріли і ті молоді люди, які боролися за інтереси країни. Знизу йде гранітна підставка. На гранітній підставці височіє свічка.
Крило як символ польоту. Із нержавіючої сталі об'ємні крила ангела. Розташувати композицію на білому фоні із вапняку пропонує скульптор Максим Гах.
Я вирішив створити для цієї композиції таку підоснову, що, ну, білого кольору, білий бетон шліфований або з якоюсь декоративною опалубкою. Чому? Тому що цей будинок, він виконаний в пізньомодерністському стилі радянському. І, в принципі, оцей цоколь, він якби відірваний від основної маси. Основна маса, вона є бетонного білого кольору. Я хотів просто цей матеріал повторити, щоб...
Журі обрало чотири кращі композиції, які представлять на розсуд громадськості. Їхні автори отримають грошові премії. А кращий проект стіни пам'яті Небесної Сотні із врахуванням зауважень людей та представників конкурсної комісії буде невдовзі втілено в життя. Місце розташування – ліве крило Білого будинку. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.